І в нашій студії Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Логічне запитання, чи це є оцей процес і прийнятий законопроект, ухвалений Верховною Радою закон, який дає в Україні хід процесу деколонізації, продовженням декомунізації?
О, так, на моє переконання, це розширена версія, чи то декомунізація два нуль. Ну, ми розуміємо, що декомунізація, вона стосувалася радянського періоду в нашій історії. Тим не менш, спадок, який передував цьому, маю на увазі і імперський спадок, він так само постійно вичищав і утискав все те, що, власне, українське існувало. І якщо навіть згадати приклади вже цього року, то славнозвісний кейс з Катериною Другою в Одесі, ну ми ж розуміємо, що внесок, внесок, так би мовити, Катерини в нищення української культури, як і державності на теренах нашої держави, був велетенський. Тому, звісно, що це є законодавча ініціатива, яку, сподіваємося, якнайшвидше підпише Володимир Олександрович Зеленський, вона покладе цьому край. І не тільки цьому, але, зокрема, расизмом, бо ми розуміємо, що в нас є там Южноукраїнськ, Первомайськ, подібні речі, які суто, так, вони суто є русизмами, а не, власне, українськими мовами.
Новомосковськ.
І треба розуміти, що ми не вигадуємо щось нове, а дійсно вважаємо, що треба повернути ту символістику, той культурний маркер, що існував в Україні в часи, коли вона не була під гньотом Російської імперії в тих чи інших її проявах. Те саме, до речі, стосується і питання Криму. От в, в блоці новин було теза пана Данілова про те, що дійсно так само там треба відновити історичні назви, які там, як правило, витиралися після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після примусової депортації кримських татар з теренів півострову. Єдине складніше буде з Севастополем, який згаданий, бо він міститься в Конституції, це вже після завершення воєнного стану.
Не просто ми навіть міняються назви вулиць, працює комісія з фахівців з питань перейменування. І тут важливо, якщо раніше до повномасштабного вторгнення ми говорили, варто вести дискусію, пояснювати кожній людині, чому та чи інша назва має бути змінена. Зараз, нарешті, ми можемо просто прискорити ці процеси, покладаючись виключно на рішення фахівців. Чи не так, пане Віталію? У нас просто немає часу, тому що ми закінчуємо якусь просто кількасотрічну роботу в цій царині.
А, так. Ну, на превеликий жаль, так, повномасштабне вторгнення нас підштовхнуло до того, що треба нарешті очищати власний культурний простір. Дійсно, фахівці вони матимуть півроку на підготовку переліку, а після цього місцева влада буде це імплементувати. Тобто, фактично, хочеться вірити, що в початок дві тисячі двадцять четвертого року Україна прийде без російської топоніміки. Я сподіваюся, що саме так і буде.
Скільки подібні перейменування, чи хтось рахував, будуть коштувати нашим вулицям, нашим містам?
З точки зору бюджету там не буде суттєвих втрат. Тобто, дійсно, да, питання вивісок.
Тобто цим не варто маніпулювати, це не ті цифри, так?
Я не, в нас завжди по, по будь-якому перейменуванні, навіть зараз, коли якийсь, наприклад, Новоград-Волинський перейменовували на Звягель, повертали історичну назву, це було за чинним же законодавством. І дійсно адепти-противники повернення історичної назви, вони казали, це буде вартувати велетенський бюджет. Ну, насправді, ну, це демонтаж-монтаж дорожнього знаку на в'їзді в, на терені громади і кілька там речей поштових, це не, не такі велетенські витрати, звісно.
Зараз, на вашу думку, відсоток противників, він буде набагато меншим?
Я думаю, безумовно.
В цих обговореннях?
Я думаю, що я думаю, що події повномасштабного вторгнення і такі речі, як руйнація росіянами, наприклад, меморіалу Голодомору в Маріуполі, крім того, що саме місто було зруйновано, але показове нищення цього пам'ятнику, вона дійсно спростила ці ставлення. Хоча я розумію, що в деяких регіонах будуть поодинокі випадки спротиву. В той же час я наголошую, що і в цих регіонах є герої, які зараз віддали своє життя, власне, боронячи Україну. Я думаю, було б правильно, щоб вулиці, в тому числі сквери, парки, називалися на їх честь, а не на честь якихось імперців.
Якщо...
Отут в контексті цього я би хотів ще уточнити. Ну, от ми за час повномасштабного вторгнення ми вже всі зіштовхнулися і добре знаємо, що таке колабораціонізм, що таке е, відвертий, е, відверта вата, ну, будемо от називати речі своїми іменами.
Так.
Чи буде автоматично прирівнюватися небажання перейменовувати або залишати стару назву до ось небезпеки того, що от серед нас, там в тій чи іншій громаді є е, прихильник руського міра?
Ну, давайте так, на превеликий жаль, в деяких місцевих радах все одно досі є люди, які ідеологічно, вони там проросійські. Ми це бачили під час початку повномасштабного вторгнення в різних регіонах України. Це поодинокі випадки, але це таке було. Чи можливо там десь знайтися критична маса в якійсь селищній громаді, щоб заблокувати цей процес? Ну, гіпотетично уявимо, що можливо, але і це передбачено законопроектом.
Угу.
Якщо таке рішення не ухвалюється, то голова обласної військової адміністрації своїм одноособовим рішенням протягом трьох місяців може виправити цю ваду.
Пане Віталію, зараз з вами не прощаємося. Хочемо ще одну тему підняти в нашому ефірі. друге квітня двадцять другого року стало днем звільнення Чернігівської області від ворожих військ. Бої на території області розпочалися двадцять четвертого лютого минулого року. Російські солдати зруйнували або пошкодили обстрілами приблизно три з половиною тисяч будівель. вісімдесят відсотків цих руйнувань припало на житловий фонд. Крім того, внаслідок бойових дій було зруйновано двадцять сім мостів і шляхопроводів. За час окупації на Чернігівщині загинуло чотириста сімдесят вісім цивільних, ще шістсот дев'яносто дві людини отримали поранення. На території області тривали запеклі бої, а від другого квітня минулого року область була вже вільна від окупантів. Костянтин Мегем, перший заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Костянтине, ми якраз говоримо про функціонал місцевої влади щодо перейменувань, але з вами давайте поговоримо про першочергові завдання вас. Рівно рік звільнення Чернігівщині. Чим зараз опікується, з якими проблемами стикається місцева влада?
Ну, перш за все, після деокупації територій основними нашими завданнями було це відновлення життєдіяльності громад всіх. Тобто це і відновлення критичної інфраструктури, це відновлення комунікацій, це відновлення логістики, забезпечення проїзду, транспортного зв'язку. Відповідно, зараз ці всі процеси тривають, і першочергові завдання для себе ми бачимо подальше відновлення області, в тому числі зруйнованого житла громадян.
Пане Віталію, ну в контексті подальшої відбудови могли би ви поділитися з нами? Ми, власне, цю тему, пане Костянтине, перепрошую, ми будемо із Віталієм Безгіним цю тему продовжувати, відбудову в цілому в масштабах України, але що стосується Чернігівщини, хотілося б дізнатися від вас останні новини у цьому напрямку.
Стосовно Чернігівщини, я скажу, за рік була проведена досить колосальна робота. Ми вважаємо, що досить суттєві результати були досягнуті. В першу чергу забезпечено відновлення проїзду. У нас було зруйновано більше тридцяти п'яти мостів. Зараз там забезпечено чи тимчасовими конструкціями, чи наведенням уже постійних мостів. тридцять, тридцять таких об'єктів штучних споруд створено. Плюс, якщо ми беремо енергетику, там практично вісімдесят відсотків з того, що було пошкоджено, це більше тисячі ста об'єктів, вже також відновлено. По е, житлу тут ситуація складніша. Скажімо так, в самому місті Чернігові, яке постійно отримувало обстріли із ер ес зе ве і авіанальотами, практично всі будинки вже відновлені. Залишаються в нас ті будинки, які з досить складними роботами, туди, де були прямі влучання. І е, два будинки, на жаль, у нас попали під демонтаж, тому що відновлювати їх недоцільно і вони аварійно небезпечні. Це якщо ми говоримо про багатоповерхове житло. Якщо говоримо про приватний сектор, тут ситуація складніша, тому що найбільше постраждали громади, які навколо Чернігова, де велися запеклі бойові дії. І, відповідно, перелік цього пошкодженого житла ми маємо, це близько дев'яти тисяч об'єктів. Так, частково вдалося відновити там, де легкі пошкодження, за допомогою міжнародних партнерів, за допомогою закупівлі будівельних матеріалів, там, де люди могли самі ремонти робити. Тобто таких будинків у нас близько двох тисяч вже відновлено. Але потреба залишається досить великою, це близько чотирьох тисяч приватних будинків. Відповідно, зараз ми спілкуємося з усіма донорами стосовно того, щоб ставити на земельних ділянках людей тимчасові модульні конструкції, щоб вони могли там проживати безпосередньо в себе на своїй землі і потихеньку відновлювати своє житло.
Пане Костянтине, дякуємо.
Дякуємо, пане Костянтине. Костянтин Мегем, перший заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Пане Віталію, вам питання. Ми коли говоримо про міста, які чинили спротив, які були в окупації, як от Чернігівщина сорок днів, То ми все зводимо до відновлення на цих територіях. Власне, я була нещодавно на Чернігівщині, і саме місто виглядає, ніби вже нічого не відбувалося. По окружній, коли ти їдеш, ти бачиш, як суцільно мости ремонтуються, дорога побита, ти розумієш і бачиш ці наслідки бойових дій. Але саме місто ми можемо тільки там пожити, щоб зрозуміти, що люди всі, вони не повернулися повноцінно.
Безумовно.
І що роботи повноцінно там немає. Місцева влада, окрім того функціоналу, який ми почули від пана Костянтина, який функціонал має, вона має зараз мати, чи тільки фіксація – це першочергове і встановлення модульних будиночків на ній?
Ну, треба розуміти, що дійсно місцевої влади в різних регіонах України різні виклики. Зараз, якщо говорити про регіони, які були перед під окупацією чи в активних бойових діях, то дійсно спочатку це полагодження соціальної інфраструктури і взагалі інфраструктури як такої, це там і Чернігівська, і Київська, Харківська області. Звісно, що це питання житла, і тут дійсно законодавче забезпечення є. Далі питання в наявності необхідного фінансового ресурсу, а це велетенські кошти. Але зрозуміло, що і робота з донорами – це в тому числі і завдання місцевої влади. Треба розуміти, що не всі, на превеликий жаль, донори, вони зараз охоче готові допомагати з відновленням територій, які дуже близько до кордону з Російською Федерацією, кордону в тому числі з Білоруссю. Це проблема, це виклик, на який працює вся дипломатія, і тут як і центральна влада, так і місцева. Тобто, умовно, наприклад, залучити потенційного міжнародного донора на відновлення того чи іншого об'єкту в Київській області, в Ірпінь чи Бучу набагато легше, ніж зробити це навіть в ту ж саму Київську область Славутич, тому що він набагато ближче до кордону і, звісно, що іноземці вбачають в цьому більше ризиків. З цим зараз ми стикаємося, і це велетенська робота і центральної, і місцевої влади разом, залучення цих коштів.
А, а от, власне, у представників, у очільників громад у них є можливості для того, щоб віч-навіч працювати із цими донорами, для того, щоб...
Велика кількість їх, звісно, вони і їздять на міжнародні зустрічі, і залучають цих донорів, і навіть ті громади, що перебувають під тимчасовою окупацією, як зруйнований росіянами Маріуполь, нещодавно бачив міського голову, так само там є постійна комунікація за сприяння обласної військової адміністрації з міжнародними партнерами, бо це мільйонні, мільярдні суми на відновлення, звісно, ця комунікація ведеться. Але тут вже багато факторів залежить від активності того чи іншого міського голови. Тобто навіть якщо подивитись зараз на Київщину, на відстань там до п'ятдесяти кілометрів від Києва, деякі громади, не буду називати назви, вони знаходяться в абсолютно різному стані. В деяких громадах і сліда не залишилося.
Тобто вважаєте, це виключно від того, як комунікує голова і його діяльності?
Ну, в тому числі. Тобто, якщо поруч дві громади, а в одній навіть не залишилося сліда від окупації, а інша знаходиться фактично в стадії річної давнини, то це, звісно, в тому числі наслідок активності чи пасивності міської влади, так.
А от кошти, які зуміли, скажімо, очільники громад закумулювати, завести, вони на якихось окремих рахунках заводяться, зберігаються, чи це Державні якісь фонди?
Залежить від фондів. Дійсно є речі, які напряму можуть надходити. Є речі, які можуть одні громади допомагати іншим. Є державні фонди, наприклад, зараз почнеться процедура з літа по Державному фонду регіонального розвитку. Там буде розподіл, що п'ятдесят відсотків всіх коштів вони йдуть на дев'ять регіонів, які були деокуповані або там, де знаходяться бойові дії. А інші п'ятдесят відсотків так само на всі, на всі області. Тобто це означає, що регіони, що більш уражені, вони отримують більше ресурсу, але це акумулюється через центральний рівень. Тобто різні підходи.
Пане Віталію, але такі ви речі ви сказали зараз, зокрема, через пасивність місцевої влади. Зараз хтось думає, різні, да, але хтось розуміє, що це саме те, про що сказав Віталій Безгін.
Я сказав, що різні, різні, так, так.
У нас місцева влада пасивна, не доробляє, хоча, звісно, влада часто не подобається.
Я не так сказав.
Що, ні, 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 я до того, що людям, які вважають, що тут має місце цей фактор, робити зі своєї місцевої влади, як їм тоді взаємодіяти?
Так. Ну, дивіться, зараз же воєнний стан, в будь-якому випадку виборчі механізми не передбачені. Треба бути активнішими і бути і тиснути, в тому числі на представників місцевої влади.
Звичайно, звичайно.
Знову ж таки, коли починалася децентралізація, це ж було про наближення послуг до людей і влади до людей. І я думаю, що цей маркер, коли ти крізь одну громаду їдеш і бачиш, як там триває процес відновлення, приїжджаєш до себе в домівку, а в тебе в подвір'ї не від-, не від-, ну, нічого не змінилося, це має тебе підштовхувати до думки, що, напевно, конкретно на цій території що відбувається не так, і вже тиснути на тих чи інших можновладців.
Саме так. І що відсутність грошей – це не причина. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був у нашій студії. Дякуємо за розмову.
Так, дякую.
Дякуємо.